Панкейки. Невже вона сказала панкейки? Зараз бабуся покаже клас. Дорогу майстру панкейків. Пускаю в хід свою таємну зброю. Друга пара рук. Панкейків багато не буває, тому мені знадобиться сама велика каструля, щоб зробити якомога більше тіста. А мені друга пара рук не потрібна, тому що у мене є джойстик. Заливаємо інгредієнти для тіста в бетономішалку і просто натискаємо пуск. Розкішний результат майже перед вами. Ой, щось не так. Здається, джойстик зламався. Я кому кажу стій? Що ж, буває. Добре, що мій міксер гаразд. Тісто вже готове. Подивіться, яка чарівна пательня у мене є. Вийдуть рожеві панкейки у вигляді сердечок. Ну хіба це не краса? Аромат просто неперевершений. Прикрашу їх солодким соусом та додам малинку. Вийшло гарно. Ну а якщо зверху присипати солодкою пудрою, буде ще гарніше.